Ранок сьогодні починається з обов'язків найкращої тьоті. У моєї племінниці якийсь там фестиваль аніме, і я погодилась, що відвезу її туди разом з подругами. Тому замість того, щоб залишитись рано в ліжку, бо Павел ще там спить так солодко, точніше п'є каву в ліжку і лежить під ковдрою, там так тепло. А на вулиці мінус два, то я зібралась, взяла собі каву з собою to go з дому, домашню. Купила щойно бургера на заправці, бо дуже мені хотілося цього бурак-бургера. І вчора не хотілося їхати в магазин робити закупи, зроблю їх уже сьогодні. І лечу до неї. Ввечері їх теж заберу одразу додому, але фестиваль десь до восьмої, сьогодні найдовший день. Тому поїду ще вирішувати якісь свої справи, заїду на вії перенаростити, пошукати дещо в кілька магазинів. І заодно ввечері хочу забрати усіх племінників до себе, тому що у них зимові канікули. І ми якраз будемо кілька днів вдома, тому буде в нас весело. Троє поїде до нас найменших і, можливо, старша завтра після свого фестивалю, бо він ще завтра півдня, може, теж до нас доїде, якщо захоче. Гей, Борис, ти хочеш бавитись? Ти приніс мені якусь палку? Окей. Тіна! Гей! Тут є дві собаки. Тіна – це мама Бориса. І вони завжди, як тільки відкривається брама, хтось під'їжджає, вони завжди вискакують. І проводять потім теж. Дітей відправила. Вероніка зі своїми подругами вже пішла. Народ сходиться. Тому так, я та тьотя, яка завжди в усьому підтримує своїх племінників. Їх у мене четверо. Вероніка цікавиться оціми всіма е, аніме, манга і всяке таке. Я з нею вже їздила минулого року на такий фестиваль величезний до Познання. Вона брала свою подругу, і ми їхали кемпером разом з Павлом, щоб вони одразу там ночували у нас в кемпері. І я з нею ходила туди всередину, щоб її <laughs> пільнувати та й з нею гуляти. А зараз кожного разу, коли десь в Труймясті, в околицях Гданська є якісь фестивалі, події, зустрічі, то вона мені завжди теж розказує, я їй купую квитки, і якщо треба, то відвожу. Ну і плюс вона ще постійно робить якісь фотосесії, вона собі шиє сама костюми, замовляє ось ці різні перуки і їх переробляє, фарбує, робить макіяжі. Тому кожен раз, коли вона до мене приїжджає, наприклад, тиждень тому вона була в нас на вихідні, то ми з нею робили різні фотосесії, вона там за два чи три дні змінила десь там, не знаю, два, три, чотири різних образи. Я їй робила фотографії у нас в підвалі, бо це їй підходило по тематиці. А з Максом меншим так було, що він ходив на Лего, то його возила на конкурс до Лодзі, з ним їздила разом на весь день, щоб він там взяв участь. У Влади поки немає якихось супер вподобань, ну точніше, їй подобається все і одразу, але тільки трішки. Тобто вона все любить спробувати і потім їй вже набридає. Вона така у нас дуже активна.
Даніель. А Даніель ще замаленький для якихось суперхобі. Але планую, що цього тижня, як їх заберу до себе на канікули, у нас в місті відкрився каток, і хочу з ними піти туди. Там ще є такі пінгвіни, з допомогою яких можна вчитись кататись на коньках. От, то хочу з ними попробувати. Розпогодилось, таке гарне сонечко, якось навіть досить тепло. Я вирішила не одягати куртку, залишаю машину тут на паркінгу. Йду спершу ось туди в Обі, подивитися, що там цікавого для дому є. Потім ось тут є одразу збоку Росман. Маю докупити племінниці дещо з косметики, якийсь там білий тональний чи щось таке. І потім ось там ще є такий магазин з меблями, де ще потрібно там глянути. І в комфорті мали би бути килими, а я дуже хочу великий килим у вітальню. А взагалі це називається Design Outlet Шадувки. Тут дуже багато магазинчиків різних. Ось там всередині такі будиночки. Він досить великий. Минулого тижня ми там якраз теж були, але в результаті ані я, ані Вероніка нічого не знайшли. Тільки Павел купив собі нове взуття в Соломоні. Які гарні гіацинти. І ще всілякі весняні квіточки. Я в Обі інколи купую цибульки різні, тюльпанів, наприклад. І вазони. А взагалі Обі мені дуже нагадує епіцентр через ось цей відділ зі світлом і світильниками. Мені в вітальню потрібен досить великий килим, десь двісті сімдесят, щоб довжина його була на два метри. Але тут дуже мало таких довших. Ось ці всі двісті тридцять і буквально декілька таких довших. Але тут такі гарні різні дитячі. Ось цей гарний для дівчинки, така корона. Думаю, Влада моя би оцінила. Якісь з тваринками, космонавти. Маленьких багато килимів, а великих майже немає. Сподіваюсь, що в комфорті буде кращий вибір, але зараз іду дивитись на квіти. Бо ось там починається відділ з рослинами. Ой, тут дуже багато рамок. Я думала в Ікеї глянути, бо сьогодні ще, може, одразу заїду. Бо в мене є одна така велика стіна пуста, яку би я хотіла якраз прикрасити рамками різних розмірів, а туди роздрукувати наші фото. Але треба якось підібрати, порозкладати їх, як це має бути, щоб поєднати. У мене вже було раніше таке ось деревце, але потім воно <laughs> засохло, нове не куплятиму.
Szanowny kliencie, tylko z aplikacją Hej.
Заодно візьму щось, щоб мити душову кабіну. Дивиться на мене ось це з апельсинкою запахом. Хоча, може, краще з лимоном. Спробую якийсь німецький. Ого. Тут всілякі цибульки. Що це таке? Амариліс. Вау, які велетенські. Мені тепер цікаво пошукати в гуглі, що таке амариліс. Дивіться, яка ця цибуля. Які тут гарні гладіолуси. Вау. І тут ще різні кольори. Я минулого року посадила, але запізно, і вони не встигли розквітнути. О, зверху теж ще є багато. А, півонії. Добре, Google мені підказує, що садити гладіолуси потрібно тоді, коли температура вже буде стабільно десять градусів, не нижче, щоб вони не замерзли. Дуже красиві, я собі точно куплю, але тепер ще задумалась, що можу спробувати посадити півонії. Зараз ще пошукаю, коли їх можна. Окей, півонії відпадають, бо їх треба садити в період з серпня до жовтня. Пам'ятаю часи, коли у мене не було машини, і я всюди ходила пішки. Я, в принципі, дуже люблю ходити пішки. Принаймні раніше так було. Але сьогодні трохи не той день. Я стояла ось там біля Обі, і я вирішила, щоб перейти сюди до комфорту, що я переїду машиною, а не буду прогулюватись, а перепаркую сюди, тому що і так багато вільних місць. Павел би мною пишався, бо він та людина, яка, в принципі, не любить ходити і всюди їздить, і паркує максимально близько, щоб мінімум робити кроків. Ну добре, але в принципі трохи пройдусь, тому що там двері якісь поломані і зайти можна тільки через головний вхід. Тільки знайти його, мабуть, ось тут. О, і одразу килими. Вау! Тут вже може бути те, що я шукаю. Ой, яке миле для діток. Дуже гарне. Таке, о, яке воно приємне. Але головне ось тут величезні просто килими. О, два на два дев'ятсот. Але я би хотіла якийсь сірий.
По килим треба буде повернутися ще раз повторно. Заберу з собою Павла і буде мені допомагати з вибором. І сьогодні просто в машині не буде місця, тому що будуть діти. А я йду ще такий великий меблевий магазин Агата. Думаю, що тут може бути трохи цікавого. У-у-у. Тут просто мільйон речей і мільйон якихось різних диванів. І дуже багато людей, тому не зніматиму. Але йду шукати якусь красиву кутову шафу, бо мені потрібно кудись розмістити мої книжки. Знаєте, той момент, коли є купа різних шаф, а тобі не подобається жодна. Тому в мене і досі немає книжкової шафи вдома. Ще одне царство килимів. Цікаво порівняти ціни з, з комфортом. Такий яскравий голубий, але це малий, замалий двісті двадцять. Тут найдовші двісті тридцять сантиметрів, але ціни значно нижчі. Хоча теоретично на дотик це такий самий поліестер, як і в комфорті. Тому, може, якось гірше вони в користуванні, швидше якось витираються чи, чи ще щось. Але вибір дуже великий. Тут є лампи на всі смаки. Цей магазин просто гігант. Я вже втомилась тут ходити. Зараз вийду і піду щось поїсти. Тут навпроти є такий фудкорт. І відпочину трішки. І це я ще навіть його весь не обійшла, може половину. І дуже швидко все дивлюсь. Тут ще не відкрили усі заклади, та експрес ще зачинений. Але минулого разу ми їли в Папа Гирос, і там сьогодні знову черга. А там ще якась кав'ярня. Хоча після наших поїздок в Італію я вже не можу дивитись на всяку випічку. Треба, мабуть, відпочити від неї. А в Папа Гирос буде принаймні м'ясо і овочі. Ой, але тут якісь гарні напої. Яблуко з грушкою, з м'ятою.
Спокусилась сьогодні на Red Bull, ось таку лімітовану зелену серію. Знайшла одразу столик поруч з розеткою, щоб зарядити телефон, і чекаю, коли приготують мій обід. Ось так виглядає моя порція. Я взяла мішане м'ясо. Тут є картопля фрі, салат і соус цацики, і це коштує тридцять шість злотих. Я побачила, що тут ще є збоку Юск, і думаю, що треба піти подивитись. Раз я вже тут прямо біля нього, то не відкладатиму. Але мені вже так не хочеться, вже достатньо для мене магазинів на сьогодні. Я, в принципі, давно не ходила по магазинах, і це таке якесь втомливе заняття. Не знаю, я вже відвикла, просто відівчилась. Я вже розповідала в якомусь з попередніх своїх влогів про те, що у мене з жовтня, мабуть, аскеза на покупки. Я нічого не купую з одягу нового, з косметики, хіба що щось закінчиться. Але, в принципі, від того часу вже нічого не закінчилось. Єдине, що я купувала, це зволожуючий крем нічний, бо мені треба було в Італії. І, і щітку таку для волосся, масажер. Це, мабуть, все. І цей мій маленький випадковий експеримент з аскезою підтверджує, що насправді людям потрібно дуже небагато речей для комфортного життя. Я люблю Юск, але тут дуже рідко оновлюється асортимент, і якось вже не цікаво сюди заходити. Але з іншого боку, <laughs> я давно не заходила, то може якраз щось оновилось. Так, ось така якась таця у мене є. Ось цю вазу я колись купувала в студію. Мільйон кошечків. Красивий великий вазон за сто п'ятнадцять злотих. І ще мені подобаються ось ці великі вази-глечики. Але мені немає куди їх поставити вдома. А взагалі я прийшла глянути, чи є тут якісь тумбочки такі на коліщатах, які я можу використати собі в кабінеті. І я знайшла такі в магазинах з обладнанням до медичних кабінетів, але там вони трохи дорогі. Я подумала, що можна купити просто звичайну тумбочку і там її собі вже доробити, в разі чого так, як треба. Чи вийняти якусь шуфляду зайву, чи зробити отвір, щоб підключити обладнання. Знайшла дуже красиву шафку в дуже красивому кольорі. Це сіра меламіна, це називається. Ось такий комод. Мені він, звісно, нікуди не підійде, але виглядає дуже гарно, дуже приємний цей колір. Я його вперше бачу в Юск, до речі. Побачила, що є гарні штучні квіти, такий евкаліпт, і досить високий цей горщик, дев'яносто сантиметрів за сто злотих. І ще є таке алоє, теж високе. Бо я задумуюсь, може я собі щось в кабінет куплю таке штучне, щоб не, Щоб не переживати, що воно засохне чи щось йому станеться. Теоретично я хотіла ще сьогодні поїхати до Ікеа і там подивитись на тумбочки. Але практично геть не хочеться це, це робити. То може я поїду зараз, е, поїду до торгового центру, де є резерв. Хочу подивитись собі якусь піжаму затишну. Тому що Павел і в цьому, і в минулому році отримав багато нових піжам, десь чотири-п'ять, і чоловічі такі класні, зручні, комфортний матеріал, якісь такі гарні принти. А жіночих, щось мені важко знайти гарну жіночу. І таку, щоб це була футболка, тому що я мерзну в плечі. Тому завдання дня йти шукати піжаму. І хочу заїхати в магазинчик, де є корейська косметика, подивитись одну масочку. Я могла її замовити онлайн, але мені не хотілося це організовувати так, щоб вона прийшла, коли я буду якраз вдома, а не в Італії. Не хотіла перекладати це комусь іншому, щоб мені е, забрали з поштомату, тому вирішила, що заїду на місці. І якщо вона буде, то її куплю. А якщо не буде, то не буду замовляти, обійдусь і без неї. Я як заходжу в Сефору, то розгублююсь, там то багато всього і невідомо, що мені потрібно. І в результаті просто виходжу. Максимум, що інколи якісь парфуми понюхаю. Останнє, що я собі купляла, це дві мініатюрки ось цих Gucci, фіолетову і жовту. Гарні оці мініатюрні блиски по три мілілітри Rare Beauty. вісімдесят два злотих і є три відтінки. Але треба <laughs> використати ті, що у мене вже є. З цікавого я побачила, що є від Origins такий travel set масок. Тут п'ять масочок по п'ять, по п'ятнадцять мілілітрів за сто сімнадцять злотих. Можна собі спробувати різні. І спробувала ось цей крем з ес пе еф. Він іде такий тонуючий легко. Зайшла я в інтернет і перевірила ці масочки, виявилося, що в Notino вони на тридцять злотих дешевше, тому вирішила не купувати їх тут, тим паче у мене дуже багато ще масочок є. Але, можливо, в майбутньому куплю, бо це гарна можливість спробувати різні. Випадково я опинилась в примірочній Ойшо. Там якийсь розпродаж і багато всяких речей, спортивних, наприклад. Хочу приміряти, але теоретично все, все як завжди. Все як завжди, напевно, закінчиться тим, що мені набридне міряти або нічого не підійде. Така гарна на лижі кофта. Але, о диво, ця спідниця з шортами навіть непогано сіла. Тут ще теж є кишенька. Окей, незапланована покупка в Ойшо є. Тепер ще забігла швидко в Резервед, щоб пошукати все-таки ці піжами. А ще в Резервед з'явились балетки а-ля Алая.
Гарна колекція піжамок і білизни. Не було мого розміру, але спробую взяти на розмір більше. Може, якраз і все ідеально. Шортики, а кофта на довгий рукав, так як я люблю.